Досить довгий період.
Тобто, якщо взимку люди в магазинах бачать ваші помідори, це означає, що вони
Найсвіжіші наші, якщо є, ну, наші українські помідори, це найсвіжіші, найякісніші і найкращі. Отак можна.
А вони довго можуть пролежати, якщо їх не
Десь, ну, тиждень, днів 10.
А кажуть, турецькі можуть місяць пролежати. Чому така різниця?
Я вам скажу так, там наші томати теж можуть пролежати близько місяця, но так, ну, такої ж задачі ніхто не ставить, правильно? Основна задача наша, як виробника свіжих овочів, виробити свіжий гарний продукт і якомога швидше запропонувати його людям. Правильно ж? І якщо люди будуть дивитися, що воно свіже, якісне і гарне, то вони його будуть швидко покупати, а ми швидко будемо поставляти на прилавки.
Тоді чому ті помідори пролежать можуть місяць? Це означає, що там на
Ну, взагалі, томат голландській насінневій компанії, томат може лежати 2 тижні, це і наш він пролеже. Селекція томата, ну, вона йде в такому напрямку, це йде від насінневих компаній. Щоб томат можна було транспортувати. От, наприклад, якщо ми виростили його в себе, а ми захочемо продати, наприклад, або в Польщу, або ще кудись далі, то, ну, ми маємо його якимось чином транспортувати. От. І він не може лежати там сутки, двоє, троє. І він вже гарантовано мінімум 10 днів. І місяць, ну, місяць це дуже багато, я вам скажу. Я не знаю, де ви таку інформацію взяли, що він прям місяць може лежати. Ну, десь 2 тижні томат може зберігатись дуже гарно.
Якщо обколотий, скільки?
Я не знаю поняття, що це таке обколотий, ну, якщо чесно.
Не обколотий, мабуть, він оброблений чимось.
Добавлю ще.
Не оброблений.
Можливо, я чесно,
Обробляють якоюсь речовиною?
ну, ті, хто експортують, можливо, ну, я не знаю, як це відбувається.
Ну, не ваші. Ну, ви як агроном знаєте, що є така технологія?
Я не знаю такої технології, да, тому що ми взагалі-то продаємо ось свіжу продукцію, продаємо на внутрішній ринок.